Шотландські гори були свідками багатьох битв, але нова земельна реформа може стати приводом до нового протистояння. Дуже багато землі в руках небагатьох, але це поки що.
Gradual change to make Scotland more prosperous, make Scotland fairer, and bring the gap between rich and poor closer together.
Це треба змінити. Шотландія може стати сильнішою та більш справедливою. Різниця між бідними та багатими має зменшитися.
Подих класової боротьби відчувається у цій кімнаті. Шляхетні пани побоюються за свої статки.
I don't see why somebody else should decide for you what you wish to do with your property.
Я не розумію, як хтось може вказувати тобі, що робити з твоєю власною землею.
Земельна реформа – це найрадикальніший проект шотландського уряду, відомого своїми лівими поглядами. Рятувати місцеві громади тут збираються ледве не комуністичними засобами від гірських районів до Гебридських островів. Ми знаходимося на острові Гарріс на краю Шотландії. Пусті домівки – ознака занепаду. 120 квадратних кілометрів на півдні острова належать одній родині в далекій Англії. Острову це не на користь, переконаний місцевий мешканець Джон Мейер.
This is the opposite of what we'd like to see happening, really.
Це прямо протилежне тому, чого ми хочемо.
We'd like to see the place getting regenerated and some new houses getting built, families moving in.
Ми прагнемо підйому, нових будинків, аби туди могли заселитися нові родини.
Obviously, this was a family home a long time ago, but sadly, not anymore.
Колись це була чиясь домівка, але тепер це вже не так.
Люди почали залишати острів вже давно. Ще у 19 сторіччі есквайри виселяли місцеве населення, аби звільнити місцевість для овечих пасовиськ. Це було економічно вигідніше. За повоєнний час населення острова скоротилося на 40%. Джон Мейер бачить, як люди з його майстерні у гавані виїжджають. Він заробляє на життя ремонтом старих двигунів, але тепер чоловік вирішив сам щось сподвигнути і взявся за порятунок острова. Він хоче, щоб долю громади вирішували 700 мешканців, а не власник землі з Південної Англії на ім'я Хічкок, який навіть не навідується на острів.
I have never seen the landowner. Never.
Я досі жодного разу не бачив в очі цього землевласника.
He just sends his lackey to collect the
Він надсилає сюди лише свого лакея, який збирає оренду з фермерів раз на рік.
factor comes and he collects the rents annually.
Громада збирається викупити землю. Гроші вони можуть отримати від шотландського уряду. Шмат неплодовитої землі коштує понад мільйон фунтів, а може й не один. Але тут можна встановити вітряки, заробляючи таким чином гроші для громади.
Although I would like to see people just have a bit of confidence in themselves and
Я хочу, аби наші люди здобули впевненість у собі та могли взяти на себе більше відповідальності.
just take on a bit of responsibility and see what they can do.
Але найгірше, що може статися, це коли все залишиться таким, як воно є.
Because, as I say, it's at worst, it's just going to be the same as it is now.
Громади кажуть землевласникам «goodbye» за принципом відшкодування, а не відчуження. Втім, реформа все одно доволі радикальна. Вона має визначити, як багато землі людина може мати у своїй власності. І земля тепер не може передаватися лише одному нащадку, якщо цих нащадків більше. Це стосується усіх великих землевласників. Чарівний замок, стародавній герб. Цей великий маєток неподалік від Глазго належить графу Анандейлу. Син графа боїться, що реформа позбавить його родинної власності.
No, I don't think it's a good idea.
Ні, я не вважаю це доброю ідеєю. Реформа вдарить по сімейній власності, і найгірше буде дрібним власникам.
It'll end up impacting small family farms disproportionately hard, because if you have got 200-300 acres and three children, you cannot split that three ways and create a viable farm.
Якщо хтось має трьох дітей, він не зможе розділити землю на три частини, бо це не матиме жодного економічного сенсу. Доведеться усе продати.
You're going to force it to be sold.
Вже понад 800 років рід Анандейлів тримається докупи завдяки графству, і земля завжди передавалася лише одному нащадку. Лорд Девід наймає чимало робітників. Свої 6 тисяч гектарів він використовує для полювання, а також лісопромислу та сільського господарства. Великий маєток в одних руках – лише це має сенс, впевнений лорд.
People you saw speaking to a minute ago, directly employed within the estate.
Люди, яких ви тут бачите, це наші співробітники. На цій території ми маємо також фірму, що займається покрівлями.
We've also got behind us is a building which is housing a roofing business.
Ми створюємо робочі місця прямо та опосередковано, і це вигідно кожній зі сторін.
So we both employ people directly, but also provide facilities.
Ні, насправді зиск від цього отримує лише одна людина, і це лорд, переконані люди, що тут живуть. Їм дозволено ходити через його ліс, але лорд все вирішує одноосібно. Він може валити ліс чи видобувати газ на власному шматочку Шотландії. Досі місцеве населення не мало на це впливу, і це неправильно, вважає Гордон Феррі з правлячої партії.
Solid. I do have something personal against a small number of individuals who seem to have such control, such power, and such huge ownership of Scotland's land.
Я особисто дуже проти того, що лише невелика кількість людей має такі повноваження, так багато контролю, так багато влади щодо шотландської землі.
З точки зору громад, за нових умов все буде лише краще. З іншого боку огорожі – землевласники. Вони протестують проти реформи, яка має наново визначити, кому належить Шотландія.